Усім привіт, любі глядачі! Вітаю вас на каналі Христинка, я в А Т Б. І знаєте що? Яблуко подешевшали, хоча ціна не акційна. сорок три гривні гала. Яблуко раннє тридцять вісім гривень за кілограм. Яблуко Голден сорок дев'ять. Так, я так зразу <laughs> на яблуко звернула увагу, бо ціна відрізняється. Хто пам'ятає, вони були і по вісімдесят, і чуть не до ста гривень. Авокадо перший гатунок двісті десять гривень за кілограм. Манго сто п'ятдесят. Авокадо Хаас, це по дві штучки в упаковці. вісімдесят гривень, тут я так бачу, хтось витягнув. Авокадо двісті гривень за кілограм. Апельсини сімдесят шість, лимони сімдесят сім, персики по дев'яносто вісім, нектарини по сто гривень. Нектарин інжирний за сто сорок гривень. Банани п'ятдесят вісім гривень, розібрали. Грейпфрут сімдесят чотири. Мандарини по сто гривень. Ківі по двісті тридцять п'ять гривень за кілограм, але щось я їх не бачу в наявності. Кавуни по тридцять п'ять гривень, це є без насіння. Сливи по тридцять шість. Не бачу цінника на кавун, потім пошукаємо. Томати ґрунтові двадцять дев'ять гривень за кілограм. Томати коктейльні, це ось такі на гілочці, по сто сорок гривень за кілограм. Рожеві томати подорожчали сімдесят дві гривні і томати тепличні по шістдесят. Кукурудза поштучно п'ятнадцять гривень штучка. Друга категорія, це вони трошки такі підсохлі. Хоча всередині виглядають дуже красиво і ось ці дуже смачні, де є білі зернятка і жовті, в такому трошечки підгляну, трохи засвічується кадр, по дев'ять гривень. Кабачки двадцять дев'ять гривень за кілограм, цибуля червона двадцять сім п'ятдесят, корінь імбиря сто п'ятдесят п'ять гривень за кілограм, буряк дев'ять гривень, тут хтось розколов, чи може воно саме так, ну такий він яскравий червоний. До речі, скільки набрала буряк, завжди в А Т Б він мені смачний. Такий, знаєте, солодкий, червоний. Капуста по тринадцять гривень за кілограм. Картопля майже чотирнадцять, це є другий гатунок, вона дрібніша. Картопля першого гатунку по шістнадцять, копійки заокруглюю. Перець салатний тридцять дев'ять.
Огірки сорок три гривні, баклажани тридцять п'ять. Гарбуз Хоккайдо сорок п'ять гривень за кілограм. Гарбуз батернат тридцять гривень за кілограм. Морква дванадцять, така звичайна, а є ще морква мита по сімнадцять. Цибуля ріпчаста майже чотирнадцять гривень, така велика вона. Цибуля біла стерлінг двадцять одна гривня. Баклажани по тридцять п'ять. Часник ціна сто двадцять п'ять гривень. Ціночку вказано за сто грамів. Ось тут пише, що це сто грамів. Перець ми бачили, огірки бачили, перець солодкий червоний сто п'ять гривень. Так, і ціна на кавуни шістнадцять п'ятдесят за кілограм. Виноград кишмиш сімдесят сім гривень кілограм. Лимони сімдесят сім. А все інше ми бачили. Йдемо далі на крупи, масло, молоко, сметану і таке інше. Банани повезли, а ми дивилися, не було. Мої улюблені макарони це від Deluxe, і зараз ціна не акційна п'ятдесят шість п'ятдесят. Акція на макаронні вироби від своєї лінії тридцять одна гривня шістдесят копійок за чотириста грамів, є різної форми. Такі кольорові макаронні вироби п'ятсот грамів шістдесят сім, кільця макаронні вироби за сорок шість гривень. Макаронні вироби Ля Паста тридцять одна гривня шістдесят копійок. І ще є із цих ріжки з акційною ціною тридцять дев'ять. День у день пише новинка, але ж ми то знаємо, що вони вже досить довго є в продажі. Ціна не акційна, за кілограм сорок гривень. Розумний вибір двадцять дев'ять гривень кілограм. Є різної форми. Так, крупи, рис, ціна без змін п'ятдесят, п'ятдесят гривень сімдесят копійок, як який. Рис подрібнений за сорок одну гривню. Крупа гречана тридцять одна гривня та тридцять копійок за кілограм. Рис від Deluxe сто гривень, це є басматі, жасмін, шліфований шістдесят шість і камуліно вісімдесят. Ну так, переважно крупи не акційні. Крупа пшенична подрібнена Артек тридцять три гривні сімдесят копійок за вісімсот грамів. Манна крупа дев'ятсот грамів тридцять три вісімдесят. Такі пластівці вівсяні тридцять дві гривні шістдесят копійок п'ятсот грамів. І вісім злаків тридцять шість гривень чотириста сімдесят грамів.
Цукор тридцять гривень. Яскравий цінник, але не акційний. один кілограм. Такий варіант, друга категорія, тридцять дев'ять п'ятдесят. Є ще різні кубиками тридцять гривень пів кілограма. Оці фасовані сто штук, пів кілограма за тридцять сім, солодка стевія сто п'ятдесят вісім. Борошно більші ваги по п'ять кілограмів. Розумний вибір сто чотири, хуторок сто сорок одна гривня п'ятдесят копійок і амбар сто тринадцять шістдесят. Амбар два кілограми сорок гривень, акційна ціна. Хуторок кілограм вісімсот грамів п'ятдесят одна вісімдесят. Розумний вибір два кілограми сорок п'ять. Кілограм акційна ціна двадцять двадцять. Хуторок двадцять сім вісімдесят, кукурудзяна двадцять вісім вісімдесят, кілограм. Тут кілограм вісімсот грамів, п'ятдесят дев'ять тридцять. І два кілограми Хмельницький млин сорок вісім. Сіль гімалайська рожева тридцять чотири тридцять двісті грамів. Сіль морська харчова пів кілограма вісімнадцять вісімдесят. Морська кілограм двадцять чотири. Сіль мелена тринадцять і такий варіант чотирнадцять п'ятдесят. Таке враження, що сипеться з цієї пачки. Погано запаковано. Молоко від торгової марки «Ферма» вісімсот сорок грамів за сорок п'ять гривень. Це одне із такою великою знижкою. Інші не акційні. Молокія. Кефір густий вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят одна гривня та вісімдесят копійок. Так, безлактозне. Тут об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, шістдесят шість двадцять. Казкове три і два відсотки жирності, п'ятдесят дві гривні, вісімсот сімдесят. Щоденний збір два кілограми дев'яносто шість. Молоко яготинське три і два відсотки жирності, дев'ятсот грамів, п'ятдесят три тридцять. З карткою АТБ трошки дешевше. Таке появилося, чи це я його не бачила. Коров'яче питне ультрапастеризоване. Це від своєї лінії п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. один відсоток жирності молоко від своєї лінії тридцять шість шістдесят. Сметана Молокія триста сімдесят грамів шістдесят три гривні.
Сметана просто наша п'ятнадцять відсотків жирності, триста п'ятдесят грамів, сорок вісім. п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок, чотириста грамів від своєї лінії. Молоко щоденний збір пастеризоване сорок три сімдесят, дев'ятсот грамів. Така теж суттєва знижка на сметану яготинську тридцять вісім гривень за триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Інші не акційні. Сир кисломолочний. Український шістдесят дев'ять вісімдесят, триста п'ятдесят грамів. Білоцерківський домашній сімдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят грамів. Інша жирність не акційна, тільки п'ять відсотків жирності з акційною ціною. Від своєї лінії сир кисломолочний п'ятдесят вісім шістдесят, триста п'ятдесят грамів. дев'ять відсотків жирності шістдесят п'ять сорок. Так, і ще є маса сиркова з курагою тридцять чотири вісімдесят, сто сорок грамів. Ну, так сказати, масло нема дуже акційного. Ось це було по акції і продовжила, я так розумію, або залишки розпродаються, бо це з попереднього періоду акції. Молокія масло солодковершкове сімдесят три відсотки жирності, сімдесят вісім вісімдесят. Акційна ціна на гомілки наша ряба один кілограм за сто гривень. Також м'ясо гомілок з акційною ціною п'ятнадцять вісімдесят чотири. Воно без кістки, але з шкіркою. М'ясо гомілок. Олія рафінована олейна традиційна вісімсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят дві гривні. Так, для порівняння показую, що ще є, але, як бачите, ціни переважно не акційні. Від своєї лінії тут дев'ятсот мілілітрів шістдесят п'ять п'ятдесят. І ще акційна щедрий дар сімдесят одна гривня вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Ось. Яйця курячі чотири гривні тридцять шість копійок за штучку.
Є упаковками по десять штук. Полтавське, розмір С один п'ятдесят сім гривень. Розмір С нуль десять штук за шістдесят п'ять. Ясен світ шістдесят вісім. Такий варіант, розмір L, вони є більші, сімдесят дві гривні. Від своєї лінії С нуль, це є більші, шістдесят одна гривня вісімдесят копійок. І С один категорія за п'ятдесят шість, десять штук. Квочка шістдесят шість п'ятдесят і домашня квочка сімдесят гривень сорок копійок. Перепелині двадцять штук шістдесят сім. Ікра імітована лосось за двадцять дев'ять сімдесят. Вага сто десять грамів. Оселедець слабосолений. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень за один кілограм. При оплаті карткою А Т Б ікра тріски за тридцять дев'ять п'ятдесят. Вага упаковці сто грамів. Ікра мойви в упаковці теж сто грамів. До речі, але по вигляду виглядає зовсім по-різному. Ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Паста від Водний світ, крем креветка за сорок чотири шістдесят, сто шістдесят грамів.